Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати вам про фестиваль техніки та науки Техфест, який ми відвідали ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це відео про наші приємні спогади, якими я хочу поділитися з вами. Тож, приємного перегляду! Всім привіт! Ми йдемо на Техфест. По дорозі нас зустрічає озеро. Багато людей прямує на івент. Мені дуже цікаво, що ж там буде. На вході нам наділи браслети. Я взяла рекламу. Концерт роботів – це, до речі, те, що мене зацікавило та було приводом прийти сюди. По території гуляли аніматори в костюмах трансформерів і різних роботів. Діти були у захваті побачити улюблених героїв з мультфільмів. Пам'ятаєте цього робота з «Зоряних війн»? А тут у нас Термінатор. Далі було багато інсталяцій, міні-копій різноманітної техніки. Ось тут механічна рука барабанщик. Грає на трубах різного діаметру. Тут дворукий робот грає на колесі від залізничного потягу. Зараз ми зайдемо у критий павільйон. Тут виставка динозаврів, точніше їх скелетів, зроблених з металу. Трансформери – то окрема тема. Вони великі та яскраві. Будемо фоткатися. Знайшла Воллі. Ось тут теж цікаві роботи. Не знаю, з якого вони фільму, але виглядають переконливо. Знову ж таки робот ер два де два. Ось тут танцюючі роботи дуже класні. Їх тут багато. А тут різноманіття три де принтерів.
Ми зараз заходимо у дитячий павільйон. Тут багато локацій з іграми, також бачу книги. Діти граються. Ось тут багато лего. Діти збирають щось, будують. Ось тут головоломки. Вийшли на свіже повітря, дуже жарко в павільйонах. Подивимося, що тут є навколо. Техфест проводився на території парку Лавина. Погода дуже класна, територія велика та зелена. На природі теж є локації, де можна повзаємодіяти з різними приладами. Клас. Ага. О, тут готують щось велике, огородили парканом.
Обратный отсчет для уникального эксперимента, который проводят химики из Днепропетровского, ранее, а теперь Днепровского национального университета имени Олеся Гончара на фестивале Interpipe Tech Fest. Десять! Девять! Громче! Шесть! Пять! Четыре! Три! Два! Один! Старт! В варианте, потому что всегда есть что улучшить в эксперименте, он будет проведен завтра.
Наділа окуляри, яскраво світить сонце. Ми трохи втомилися, йдемо шукати, де поїсти. Коли, до речі, гуляли на День міста, ці вафлі не купували, а ось тут вони теж були, тому спробуємо. В мене вафлі з яблуком политі зверху полуничним джемом. Дуже смачно, дуже-дуже. Перепочити присіли на пуфи, вони тут усюди. Далі пішли дивитися павільйони з комп'ютерною технікою. Тут всілякі різні прилади. О, віртуальна реальність. Я так думаю, що дуже це сподобалося дітям. Космічні супутники в мініатюрі.
Багато людей, там теж щось цікаве, і тут. І нарешті починається концерт роботів. Зараз хочу підійти ближче до сцени та подивитися на них. Вони дуже незвичайні, наче з фільму про майбутнє. От такий перший день фесту. Другий день фесту. Будемо гуляти, дивитися на те, що не побачили вчора. При вході нас зустрічає виставка кораблів, вітрильники та сучасні судна. Дуже реалістичні моделі. Всередині є двигун, є пульт керування, будуть запускати по воді.
Інший павільйон, інші роботи, Бамблбі. А це конструктор з механічною рукою, три де принтер. До речі, на виставці тут багато різних видів цих три де принтерів. От такий робот. Ось тут лазером друкують по дереву, різка така собі. Маленькі роботи, що керуються зі смартфону. Дуже милі пандочки. Я знайшла велетенський планшет. Зараз хочу взяти стілус та щось спробувати намалювати.
Далі ми пішли дивитися локацію з космічною тематикою, виставка каменів. А тут ще експерименти, типу не повторюйте це вдома, ми професіонали. Знайшли ще одну зону відпочинку, звісно, з цікавими інсталяціями. Гіперболічний параболоїд. Що? Скульптури дівчата. А на цьому пагорбі вчора був експеримент з діжками. Зараз люди повідносили на траву пуфики. Хочемо теж пройтися, десь посидіти, відпочити. Знайшли ще якийсь десерт, хочемо спробувати. Це таке незвичайне морозиво. Обміняй карту на смачненьке морозиво.
Давайте не с фруктами, давайте сникерс. Да.
Чекаємо свою чергу. Ой, дивіться, як гарно, зараз будемо його куштувати. Одне у нас з цукерками, друге з фруктами, а тут лабіринти для кульки. Знаєте, такі будуються цікаві конструкції, потім запускають кульку, вона долає перешкоди та доходить до фінішу. Виставка моделей літаків, гонки автівок, загалом багато різних розваг для дітей та дорослих. А ось тут щось казкове, фентезійне, робота з металом, дракони, космічні пейзажі. Моя естетична насолода. Велетенський скорпіон з металу. Пішли ще раз подивитися на танцюючих роботів. Дуже вони нам сподобалися. Далі пішли дивитися на космічні ракети, сонячні станції.
різні винаходи. Кожен раз, коли я передивляюся це відео, я отримую заряд позитиву, натхнення. Стільки талановитих людей в одному місці демонструють свої роботи, діляться досвідом. Це прекрасно. Надіюся, що такі заходи будуть проводитися знову і знову. Час пролетів дуже швидко. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте вподобайки і не забудьте підписатися на мій канал. Попереду багато цікавого. Все буде Україна! До побачення!